Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. У попередній серії ми підготовились до пекла, взяли з собою лампу душевної весни, а точніше ми її створили. Та тепер ми зможемо спокійнесенько бути у пеклі. Я не знаю, яким чином, але зараз у мене з'явилась анімація поїдання їжі, напевно, так це можна назвати. Хоча взагалі воно завжди в мене повинно було бути. Не знаю, чому саме зараз в мене воно запрацювало. Звісно, у пеклі в нас дуже багато контенту додається, але перед ним я б зробив все ж таки скриньку, бо з нею в мене і побільше інвентаря буде, а ще він дуже гарний, так що давайте зробимо його. Крафт максимально простий, треба всього 5 дошок махагоні та 3 золотих злитка. Тепер воно, по ідеї, повинно робитись, але чомусь не робиться. Напевно, тому що треба побільше води. Давайте візьмемо воду відразу і додамо. Так, не хватило води. Тепер воно все створюється, вся вода зникла і зробилась скриня. До речі, чому воно взагалі робиться на цьому котлі? Типу, скриня, вона ж, по ідеї, чи ми... Дійсно, я не розумію, чому це у змішувальному котлі ми робимо. Все ж таки, по ідеї, скриню ми не повинні якось тут варити ніби. Ну добре, давайте замість, напевно, банки зілля ось. До речі, це не банка зілля, а це скоріш банка з травою, ось, з квітками. Травою, квітками, насіннями. Що ж, давайте поставимо, і ось така в нього є анімація, вона просто офігенна. Тобто ми йдемо до нього, він відкривається. Також ось такий у нього інтерфейс цікавенький, навіть щось є, я не знаю, що це. А, я знаю, що це. Це ворон, який ми зможемо у цьому моді взагалі приручити ворона, який буде нам давати предмети або битися за нас, але це я не впевнений. І він може скриню з однієї скрині вам давати, або навпаки в скриню. Давайте, наприклад, от сюди ґрунт, сюди, ну і також лампу душевної весни сюди. Воно буде показуватись нам, як ми тут і поставили. Тобто, якщо я ґрунт сюди поставлю, то він вже буде он там. Якщо я його сюди поставлю, він там. Це дуже цікаво зроблено, і наскільки я знаю, можна навіть забирати щось. Ні, не можна забирати речі, прям, ну, не заходячи у Інтерфейс. Але ось так, до речі, дуже швидко можна цю скриню зламати. І наче вона не випадає, а відразу у ваш інвентар попадає. Тобто ось так, воно в наш інвентар забирається, це дуже класно. Зручно, я б сказав би навіть. Я б зараз би пішов у пекло і подивився, що там взагалі є. Я трохи потестував цю лампу і виявилось, що треба саме пекельна деревина. Тобто, наприклад, ось той дуб, він не буде працювати як топливо для лампи душевної весни. Тобто треба тільки пекельна деревина. В цілому, саме у цьому біому нам і по факту не потрібна ця лампа. Хоча ні, потрібна, але дуже-дуже рідко, тому що тут температура ще більш-менш, як показує ось цей індикатор. А мені от цікаво, а ось ця деревина з цього моду взагалі підійде? Мені здається, що ні. А, ну, давай. А, так це навіть не деревина, це гриб. Пітая. Що з нього взагалі можна зробити? Стебло пітая і сама пітая. Wither Core на 1 секунду. З нього можна зробити ящик пітая, ну тобто просто їх зробити як блок один. І можна пітая сік зробити. А взагалі, якщо з'їсти, то що буде? Ага, якесь висушування незрозуміле, але я наче нічого такого не отримав. Ну добре. Не знаю, <laughs> для чого. Це, напевно, просто декорація, хоча все одно, напевно, це ж ефект зробили для чогось. Цікаво навіть. А, що тут ще є такого? До речі, як швидко, дуже швидко. Добре, лампа душевної весни, вона дуже швидко витрачається. Якийсь ківано виконав ціль, рогата диня, добудьте ківано. Рогата диня. Poison, це в нас отрута на 4 секунди і 30 секунд Fire Resistant. Але мені здається, що він мені і не треба буде, тому що якщо я попливу по лаві, мені здається, просто цей індикатор буде так зашкалювати, що я відразу і помру. Хоча якщо з навіть цією лампою, мені здається, навіть з цією лампою вона мене не вилікує, так сказати. Але якщо її з'їсти, то напевно ось це все і мені накладеться. Ну, але мені зараз не треба це. Хоча, якщо його взагалі... А можливо, тоді індикатор і не буде працювати при Fire Resistance, тобто при цьому, не пам'ятаю вже як його, вогнестійкістю.
І 17, 18, ні, індикатор все одно є. Звісно, можна завітати до бастіону, але мені здається, мене там уб'ють. Взагалі було б добре зробити книгу заклинання мага, тобто другого рівня. І я думаю, можна відразу її і зробити. Тільки для цього нам треба верстак, тому що зазвичай я ось так от відкриваю верстак, але... А, ну хоча ні, я можу і так зробити. Це книга заклинання мага. Тепер я не знаю на рахунок того більше, чи так само мани в мене накопичується. Але я знаю точно, що тепер можна використовувати рівень гліфа другого. Тобто, якщо ми напишемо гліф, ми тепер можемо робити не тільки першого рівня, а й другого. Наприклад, гліф спалаху, або гліф пронизування, або гліф, що тут ще моє, продовження часу і так далі. До речі, давайте подивимось, що треба для останнього третього рівня. Треба зірка Незеру, смарагд, перлина Енду та тотем безсмертя. Це все в цілому не так складно, якщо так посудити. Але треба ще данина поваги Вілден. Здобувається після перемоги над химерою Вілдена. Дивіться у розділі «Ритуал виклику Вілдена». Вау! Я так зрозумів, вони про Вілден Химера, викликана за допомогою ритуалу данина поваги диким. Химера є потужним і руйнівним босом середнього класу, напевного. Химера гідний бла-бла-бла. Так, до речі, мани більше, бо ось це заклинання я міг використовувати тільки один раз, а тепер можу, ну, десь один, ой, точніше, 2-3 рази. Так як пекло для нас відкрите, ми зможемо вивчати мод Conjuring. Цей мод зв'язаний в цілому з всім, що є у пеклі. Для чого він взагалі нам потрібен? А він нам потрібен для ось цих речей, а саме головне для чаклунського скіпетра, а потім ще вищий скіпетр заклинання. На самому початку нам би створити чаклунський скіпетр, бо з ним проходять всі ритуали, та й взагалі в нього є вже деякі заклинання, я тільки не пам'ятаю точно які, але щось в ньому є точно, а що не знаю, але для того, щоб інші ритуали працювали, він нам потрібен 100%. От чаклунський скіпетр, він робиться не так складно, рахує те, що у нас є один жезл Блейза. А робиться він вже у нас на ось цьому Soul Fire Forge. Для нього нам треба в цілому обсидіан, чорнокамінь, полірований чорнокам'яна цегла та ґрунт душ. Обсидіан є, тому нам треба просто чорнокамінь та полірований чорнокам'яна цегла, але вона ж робиться з чорнокамню, а також ґрунт душ. Чорнокамінь ми, по ідеї, зможемо здобути у бастіоні, наскільки я пам'ятаю, чи то не чорнокамінь, наче це чорнокамінь. А ґрунт душ, я навіть і не знаю, де він. Він тут взагалі є чи ні? Сподіваюсь, є. Все, я просто руйнував цю стіну та знайшов тут і чорнокамінь, і поліровану чорнокам'яну цеглу. Все вже є, окрім ґрунту душ. От з ним вже будуть деякі проблеми. Великий бастіон, але піска я не знайшов. Просто тут іще є цей бастіон, знову ж таки. А так я не знайду його. У скринях там шукав, шукав, але не знайшов. Можливо, і є, але дуже і дуже небезпечно тут перебуватись, тому що хоп-хоп, і я вже помер, а у мене ж немає, типу, там не могил, нічого такого. Я просто позбуджусь своїх речей. Ще новий біом, але знову ж таки з цього моду, і тут навряд чи буде ґрунт душ. Все ніяк не знайду той біом, який мені потрібен. До речі, я так задумався, а це як я взагалі буду поповнювати цю лампу душевної весни? Рахує те, що у мене тут немає поруч тої деревини, яка мені потрібна. Або треба зараз знайти і дуже багато накопати, або я навіть і не знаю як. Ну просто не знаходиться той біом, який мені треба. Нарешті, хоч щось, хоча б фортеця, в неї є, по ідеї, цей ґрунт душ. А, чи в неї пісок душ? А, до речі, можливо, пісок душ. Ну, давайте, я ще тут знайшов зруйнований портал, може тут буде? Ні, немає. Зато є якісь осколки дригми. Це... Що з нього? А, нічого цікавого. Ну, добре. І так, я бачу незерський наріст. Я дуже сподіваюся, що... Ну, хоча це пісок душ, напевно, це не ґрунт. Ну, але... Ну так, це пісок душ. Взагалі заберу його, звісно. А з нього ж ніяк не зробити, напевно. Так, тут нікого немає, нікого немає. З нього ж, напевно, ніяк не зробити ґрунт душ. Так, ніяк не зробити. Шкода, шкода. Нарешті, нарешті я знайшов Пісок, точніше, ґрунт душ. Ось він. Я не знаю, як в цій скрині заспавнився ґрунт душ, але наскільки я знаю, то він може заспавнитися. Ну, якщо заспавнився, то значить заспавнився. Боже, це такий кайф. Ви просто подивіться, скільки в мене всього у скрині. Ось. Тут в мене із цікавого, тут, напевно, тільки духовна куля, за яким ми зможемо повисити своє ХП, тобто максимальну кількість ХП. А так, ну, напевно, нічого більше цікавого немає. Головне, що є ґрунт душі, ну, чорнокамінь є. Також ще, до речі, палаючий кварц є, і з нього можна зробити... Ну, з нього не так багато, з нього майже нічого. Хоча пил Блейза можна, ну, хоча, знову ж таки, він нам по факту і не потрібен. І так, ми можемо створити вже цей фордж, все в нас готово, відкриваємо верстак, а точніше книгу заклинання, та робимо ось цю незрозумілу фігню, фордж. Ну добре, підробка душі, отримав досягнення. Ну добре, давайте, я не знаю, ну сюди поставимо. От так от вона виглядає. І в цілому ось ця, я не... Треба, напевно, щось покласти, але що? Можливо, Блейза треба поставити, або душевний стрижень, до речі, хоча все одно треба. Так, ну давайте просто спробуємо створити діамант, жезл Блейза та незерський кварц. Зараз все візьму. Що ж, давайте спробуємо, там наче ось так робиться. І... Угу. А що далі? Як запитувати ось цю фігню? Для того, щоб він запрацював, було достатньо просто взяти кресало та натиснути на цей фордж. І він починає працювати. Отримуємо чаклунський скіпетр. І в цілому новий початок, до речі, досягнення. І в цілому ми поки що з ним, по ідеї, не можемо нічого зробити. Але він нам потрібен, щоб з'єднати ритуали, точніше п'єдестали до головного блоку. Головний блок, ну давайте ми, напевно, спробуємо, от, наприклад, меч зі сплаву душ, ну не те, щоб зробити, а подивитися його крафт. І от його робити можна на плетіння душ. Оцей ткач душ, назва цього ритуалу плетіння душ, а сам блок ткач душ. Для нього потрібен позолочений чорнокамінь, полірований чорнокамінь. Та що саме головне, сплав душі, який робиться з незеритового уламку, золотого злитка, залізного злитка. В цілому це все ми зможемо знайти. А от ще треба ґрунт душ.
Ох, я навіть не розумію, чи є у цьому світі ґрунт душ, тобто цей біом. По ідеї, повинен він бути в нас, але чомусь я його ніяк не можу знайти. Не знаю, коли будемо знаходити, напевно, вже не у цій серії. І щоб ткач душ цей запрацював, треба ж, от, наприклад, давайте знову ж таки подивимось рецепт. І, як бачите, ось незеритовий меч, він покладений на ткач душ. А ось ці речі, так, вони покладені на п'єдестал з чорного каменю. Він з позолоченого чорнокаменю, сходи з полірованої чорнокаменю, полірована чорнокам'яна цегла. Все це в цьому в нас є, тому з цим проблем не буде. Проблеми будуть тільки з ось цими злитками, по ідеї. Сплави душі. Шматок душі, що це в нас сутні заклинання? Ага, це зірка. Взагалом ми дійсно треба підготовитись до цього моду. Тобто нам не одного візера треба буде вбити, тому що, щоб взагалі, щоб взяти оцю сутність заклинання, нам треба зламати спавнер. Спавнер ламати постійно, ну це теж дофіга. У нас наче десь пару штук є. І щоб не шукати спавнера постійно, ми зможемо зробити вищий скіпетр заклинання. Знову ж таки, зірка Незеру, тому я і кажу, що візера нам повинно... Візера ми вб'ємо не один раз. І з нього вже ми зможемо просто вбивати мобів з цього скіпетра і вже спокійнесенько получати ось ці... Де вони там? Давайте. Оп, оці сутні заклинання, тобто такі есенції, я б сказав би, не знаю, чому сутність, напевно, краще називати його есенцією заклинання, ну добре. Але це вже кінець цієї серії, на жаль, вийшло відео невеликим, та й небагато контенту ми спожили за цю серію. Ну але я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія, та ви натиснете на вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео. Ні, це не кінець, тому що я ще хочу сказати про Twitch. Підписуйтесь на Twitch, бо буде стрім на вихідних. От тепер точно вже кінець, до зустрічі!